Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас піжамне малювання. Давно його не було, тому готуємо кольорові олівці. У мене ось такий набір. Ви готуйте свої. Будемо сьогодні з вами малювати котика, який засинає і обіймає зіроньку. Дуже буде просте малювання, вийде в кожного з вас. Сподіваюся, що ви вже всі вдягли свої піжамки та готові малювати перед сном. Тому поїхали. Малюємо спочатку ми з вами зірку. Зірка в нас буде розташована ось тут по центру. Така достатньо величенька, величенька зірка. Вона має очі, ніс в неї як серденько, посмішка, щічки. Зіронька наша спить. А що робить котик? Котик її обіймає. Малюємо його одну лапку. Він обіймає ось тут зверху. Ось тут буде йти його мордочка. Він мордочкою притулився до нашої зірки. І ось так пішло його тіло. Пішло, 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 пішло. Одна лапка. Потім пішов ось так животик. Інша лапка. І ось тут, от по цій лінії, він обіймає лапкою ось так нашу зірку. Тепер намалюємо котику вушка. Вушка в нього трикутники. Ніс маленький трикутничок навпаки. Ось такі очі, щічки. Ось тут підуть вуса і тут вуса. І тепер намалюємо пальчики. І так. І вже подумаємо, наш кіт, він буде мати смужки чи плямки. Давайте зробимо на цей раз йому плямки. Нехай він буде такий плямистий котик. У нього будуть ось такі плямки. Хто хоче, може смугастого зробити. А в кого є котик, він може намалювати, а, які в нього у вашого котика плямки чи смужечки. Ось тут трикутнички. І вони ж в нас десь, мабуть, літають у вісні, то ми можемо навколо ще дати ось якусь кількість зірочок. Хто в мене з суперфантазією може взагалі тут намалювати цілу сонячну систему, додати і планети, додати якийсь і лу-, цей місяць, і сонце, і а, якісь ще а, ці, скажіть мені, метеорити, сонячні якісь там шляхи, там, як він називається, до речі, я вже трошки забула цей а, шлях місячний. А ще можна якісь ці зодіаки тут намалювати. Оп. Просто вмикайте фантазію і на свій розсуд робите, або просто повторюйте зі мною. Так, оце ми з вами намалювали. Щось в мене така резинка брудна. Візьмемо іншу. Ось так. Лапка є. І переходимо вже не безпосередньо до розфарбовування. Тут нам знадобляться кольорові олівці. Я хочу зробити цього котика таким фантазійним, якого не буває. Він буде в мене рожевий, ось такий, ось такий десь, і ще, може, ось такий. Ось ці відтінки я буду використовувати, щоб намалювати котика. А щоб намалювати зірку, я візьму, а вже ж, жовтий. Пропрацюю спочатку одним відтінком, а потім ще можу додати додаткові відтінки жовтого. Для чого? Ви вже знаєте. Ми використовуємо різні відтінки, світліші, темніші, для того, щоб досягти об'ємності, щоб зробити десь світліше, де в нас падає світло, і десь темніше, де в нас об'єкт знаходиться в тіні. І за рахунок цього ми формуємо об'єм, об'ємне зображення. Бо тільки пласке зображення не має ніяких тіней та світла. Це просто буде така пласка е, ілюстрація. Це теж непогано, це теж має місце, може бути. Але ми вже з вами, можна сказати, досвідчені художники, можемо йти далі. І ось, бачите, у нас буде світло звідси йти, ось так світить. Тому тут буде світліше, а ось ці всі частинки під ручкою буде темніше. Ось тут буде темніше. Ось тут буде темніше.
Бачите, тут під лапкою буде темніше. Вже ми робимо невеличкий такий об'єм. Вже ми бачимо, що наша зірка, вона об'ємна. Я візьму темно таким зеленим, намалюю ці очі, намалюю цей носик, оцю посмішку. А щічки мені хочеться зробити більш яскраві, такі рожеві, фуксієві. Далі, світло-рожевим у мене буде весь кіт, окрім плямочок. По плямки я хочу зробити більш насиченими вже ж. Так. Хто зі мною давно малює, знає, що ваші малюнки – це дуже важливий елемент нашої роботи, і потрібно їх мені відправляти разом з вашими фотографіями. Я їх розміщую в себе в інстаграмі, в сторіс, а в кінці кожного місяця, тридцятого або тридцять першого числа відповідно, я роблю допис в інстаграмі «Мама, намалюй» про художників місяця. Тому, будь ласка, хто хоче потрапити, чекаю на ваші малюночки, на ваші фотографії. І, а вже ж, завжди вас всіх питаю про те, що вам цікаво, які ваші улюблені герої у фільмах, в іграх, в книжках, в мультфільмах. Ви мені коментуйте, пишіть мені в інстаграмі, пишіть мені на Youtube є у нас теж там можливість залишати коментарі та писати. Пишіть мені, що б ви хотіли навчитись малювати. Я все читаю і по можливості записую такі уроки для вас, бо мені важливо, щоб вам було на каналі комфортно, щоб ми малювали теми актуальні для вас, які вам подобаються. Далі. Ми беремо більш яскравий, у мене ось такий, бачите, фуксієвий, я буду робити оці плямки такими більш насиченими. Стосовно техніки малювання олівцями, дивіться, от зараз я працюю, в мене, бачите, лінія до лінії до лінії йде. Це дає нам можливість е, покривати кольором рівномірно. Але ми можемо і штрихувати, наприклад, бачите, роблю ось так, не дуже натискаю, а потім навхрест роблю. І в мене вже більш яскраво виходить. Потім я можу робити по формі нашої плямки.
Можу знову ось так штрихувати, в залежності від того, що я хочу побачити в результаті. Можна е, штрихувати кольоровими олівцями в різних техніках. Але якщо цікаво, щоб у вас було покриття кольором максимальне, щоб у вас був максимальний ефект, дивіться, ви ось у вас є цей об'єм, який вам потрібно тут зафарбувати. І ви берете і проводите, бачите, туди-сюди. Одна лінія до одної. І у вас навіть не буде видно штрихів, тому що ви дуже щільно проводите лінія до лінії. Ось тут так само, дивіться. Коли ви проводите, у вас ще трішки олівець, ось так і він як на бочок ліг. У вас буде тоді покриття ось таке без штрихів навіть. Можемо ось так робити, зафарбовувати як такими колами. Обирайте, який вам подобається стиль, і в такому працюйте. Ми ще лапочку тут не зафарбували. Ось так. Далі, дивіться, я хочу намалювати ці зірки, але вони будуть в мене не всі жовті. Частково вони будуть жовті. І частково я зроблю їх іншими відтінками. Наприклад, в мене є такий гарний смарагдовий. Ось тут. Потім я візьму якийсь фіолетовий. Ось так. Тепер мені хочеться зробити вже тут, додати контурів, але не хочеться брати маркера, а хочеться, щоб все ж таки це був кольоровий, кольоровими олівцями все зроблено, тому я загострюю чорний олівчик і пропрацюю деталі ним очі, носик, щічки, вуса, вушка.
Знаєте, що мені тут ще не вистачає? От якийсь кіт не кіт без хвоста. Думаю, що треба додати йому тут ще хвостика зараз зробимо. Бо якось без хвоста неповноцінний він якийсь, на мій погляд. Що ви скажете? Трошки вам лапку чи не видно? От я візьму простий олівчик і намалюю ось такий йому хвіст. Зафарбую в рожевий. І ось тут вже, може, додам трошки смужечок. І чорненьким. Ось так. Ось таке з вами в нас вийшло піжамне малювання. Хто хоче, може ще навколо додати вже якийсь колір, як в нас небо таке нічне, навколо нашого котика та зірочки. Тоді буде це ще більш таки нагадувати ілюстрацію піжамного малювання, як це вночі все відбувається, зоряне небо, котик. Хто не хоче, може залишити, як є. Ось так. І вже краще виглядає. На сьогодні це все. Дякую всім, хто доєднався. Підписуйтесь на канал, коментуйте, надсилайте малюнки. Та хто бажає малювати ще більше, ставайте спонсорами. Для цього вам потрібно просто мені написати, я вам надішлю посилання для спонсорів, де за сто п'ятдесят гривень на місяць можна отримати доступ до ексклюзивних уроків. А на сьогодні все. Па-па!